Чому у вимушеному переселенні вічно немає сил? Чому найпростіші справи першу пару років вимагають якихось надлюдських зусиль? Розібралась, як воду оплатити – втомилась. Купила побутові дрібниці – ніби день відпахала. Поїхала прогулятися у сусіднє містечко, відпочити, а потім цілий наступний день лежиш пластом. І думаєш, ну чому? Я раніше робила в рази більше і ввечері ще йшла на тренування. Що зі мною не так? Взагалі-то все так. Раніше твоє життя складалось з автоматичних процесів. Ми не задумувались, як добратися на роботу, де смачно повечеряти, де знайти нормального майстра манікюру і куди бігти, якщо захворіла дитина. Клімат, інфраструктура, мапа потрібних локацій, картинка навколо, мова, запахи, смаки. Ми звикали до цього роками. А тепер все інакше. Інформація більше не актуальна і треба загрузити нову. Це як сотні відкритих вкладок на ноутбуці. Оперативка перенавантажена. Не диво, що навіть на простих задачах починаєш підвисати. Найгірше, що можна зробити, це квапити себе і перенавантажувати ще більше. Але ж так і підмиває закрити вкладку, досить лежати вже, лінива дупа. Але ні, треба лежати, якщо є можливість. Хоча, здається, треба махати лапками, щоб збивати вершки, інакше просто потонеш. Втім, на ділі ця калюжа розміром з океан. Не назбиваєшся. І чим спокійніше гребеш, тим надовше тебе вистачить, щоб доплисти до суші. Коротше, треба дати собі час. Прийняти, що на якийсь період доведеться збавити темп. Поступово інфа оновиться. І можна буде знову літати на максимальній швидкості.